Є п'ять комах, укуси яких можуть викликати алергічну реакцію: комар, чорна муха, оса, бджола і шершень. Найнебезпечніші – останні три. Їхні укуси можуть спричинити не лише місцеву реакцію, а й загальну – від набряку до анафілаксії.
Якщо вас вкусила бджілка місцево, ви вибрали жало, і воно просто почервоніло, ви змили холодною водою, приклали холод, що обов'язково зразу. І кожному треба знати в місце укусу промити і холод, не розчісувати, тому що в момент укуса ви, звичайно, всі на вулиці, руки не є чисті, вас зудить, і ви хочете почесати, ви можете внести інфекцію.
Якщо почервоніння не зникає понад 15 хвилин, але загального погіршення немає, можна використати заспокійливі мазі, такі як силобальзам або гідрокортизон 0,5-1%, а також антигістамінні препарати, призначені лікарем.
Якщо ви вдома і до години у вас розвиваються такі симптоми, як набряк, уже не місцевий, а набряк губ, набряк верхніх дихальних шляхів, вам стає важко дихати, вас починає, ну, може всього обсипати, може бути блювота, може бути біль в животі. Ну, такі реакції, вам негайно треба звернутися в лікарню.
Алергія може виникнути не лише від укусу, а й від продуктів, пов'язаних із бджільництвом. У практиці лікарки був випадок, коли батьки дали дитині пилок, думаючи, що це корисно.
Це там багато вітамінів і рахують батьки, що можна його їсти, але це дуже небезпечно. І такий хлопчик мав анафілактичну реакцію. Він був відправлений ну, зразу в відділення реанімації, все добре, але батькам застерігаю дуже бути обережному з харчуванням таких додаткових якихось вітамінів.
Навіть дрібний укус може мати серйозні наслідки. Алергія розвивається раптово, і час у таких випадках вирішальний. Тож важливо знати, як діяти і не зволікати з медичною допомогою. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини C4.